Вітаю в наступному відео прогнозу по онлайн-продажах. З вами Юрій Перш, компанія К два реклама інтернет-магазинів. І в цьому відео ми з вами розберемо, наскільки може бути ефективна реклама для галузі запчастини до побутової техніки. В наш Telegram-чат "Рекламна кухня К два" інтернет-магазин «Технік» надіслав запит порахувати, наскільки може бути ефективна реклама, і з радістю зараз я це зроблю на основі, на прикладі, власне, цього інтернет-магазину. Так, зараз я включу демонстрацію екрану. Є. І ось інтернет-магазин зроблений на промі. Досить зручна структуризація по категоріях товару. Товарів, як ви розумієте, багато, запчастин багато, техніки теж буває різна. І, в принципі, зроблено все досить е, зручно, просто фотографія, гарний заголовок і кнопку «Купити», що тут більше придумаєш. Е, єдине, що я мав тут вже до чогось придертися, як завжди, в заголовках, е, комплект підшипників. Деякі товари, бачите, мають скорочену е, назву підшип, підшип, підшип. <laughs> Е, Прослідкуйте за це. Це не критично, але ну, всюди підшипники, а тут скорочено. Воно якось виглядає, по-перше, некрасиво, по-друге, підшип з крапкою ніхто не шукає. Е, а в хрестовинах знайшов вам теж какашку таку одну. Е, от, для стиральної машини. Десь, напевно, був е, переклад, автопереклад на промі і не догледіли. Повиправляйте, ну, має бути правильна машина. Всюди правильно, а цей один такий карявий виліз. Е, може бути небезпека блокування Google Merchant аккаунту через те, що це расизм. Спеціально вас страшу, бо зараз Merchant видає такі різні глюки по блокуванню, що прям навіть важко зрозуміти, до чого він хоче причепитися. Тому виправте, <laughs> вам від цього ж буде і е, краще. Ну, е, я, звичайно, всі категорії не переглядав, але зверніть увагу на те, щоб не було ніяких расизмів на сайті і все, що з тим пов'язано. Так, давайте тепер прогнозуємо. Е, ціль продажу. Мільйон гривень. Середній чек, зараз подивлюся, що нам написали про середній чек. Е, шістсот сорок вісім гривень. Точно, як в аптеці, шістсот сорок вісім гривень. Давайте так і ставимо. Відповідно, щоб продати на мільйон, нам треба е, продаж на півтори тисячі гривень. Що для даної галузі є цілком реально, е, кажу вже з досвіду, бо маємо два таких проекти на супроводі, е, теж продають запчастини до побутової техніки, прекрасно продають, е, і така кількість продаж в місяць – це цілком реальний показник. Е, відповідно, це п'ятдесят продаж в день.
При такому середньому чеку, або, ну і відповідно конверсія закрите замовлення. Я теж щось підозрюю, що для вашої галузі це високий показник. Беру зазор на якісь повернуті чи скасовані, чи недозвонені замовлення. І думаю, що дев'ять з десяти заявок, які до вас приходять на сайт, ви відправляєте як замовлення. От, заяв, заявок в місяць. Нам потрібно, відповідно, з урахуванням цього коефіцієнта тисяча сімсот або п'ятдесят сім заявок в день. Конверсія. Скільки зі ста людей, які заходять до вас на сайт, залишають заявку? три і вісім. Досить висока конверсія для цієї галузі, це має сенс, це справедливо. Відповідно, з таким показником конверсії нам треба зібрати сорок тисяч цільового трафіку. Давайте тепер будемо рахувати, скільки може коштувати реклама в вашій галузі. Планування ключових слів. Ну, тут в мене вже було. Давайте ще раз. Чік. Російська мова візьму, щоб більше трафіку, більше даних проаналізуємо по трафіку. Ну і з дев'ятнадцятого року у вас такий рівний, рівний, плавний ріст. Війну, як і всіх, все обрубалося. Після війни трошки менший, скажімо так, попит, ніж в двадцять першому році. Після початку війни маю на увазі. Ну, але плюс-мінус там до рівня двадцятого року видно, що попит відновився. Трохи спад там перед груднем був, ну, але, в принципі, тримається. Е, товарів у вас багато, тому зібрати... Е, ой, не то, не то, де мої? О. Зібрати сорок тисяч трафіку, я думаю, це цілком реальна задача, якщо тільки по е, хрестовинах е, є двадцять тисяч в місяць, та, е, по загальному запиту запчастина до побутової техніки, то зібрати е, в місяць сорок тисяч цільового трафіку – це цілком реальна задача. По цінах. Е, планування ключових слів показує, що від гривні по загальному запиту до чотири сімдесят. Я спеціально перед прогнозом дивився середні, середню ціну по існуючих наших проектах. Там в одному проєкті два гривні за клік, а дві гривні за клік, а в іншому три гривні за клік. От, як буде у вас, залежить від того, як алгоритми вчаться, навчаться на вашому аккаунті. Давайте візьмемо середину, два п'ятдесят. Ви мені дайте коментар під цим відео або в приват напишіть, яка у вас реальна ціна, мені цікаво е, поспілкуватися буде з вами. От, і, відповідно, рекламний бюджет, щоб заробити мільйон, треба виділити сто тисяч. Вартість заявки шістдесят гривень, і це є, становить вся, ця вся коломийка десять відсотків від, від мільйона. Що, в принципі, десь так і виходить по тих проектах, які ми ведемо. Відповідно, якщо у вас е, ціна за клік була два гривні, дві гривні, то відповідно доля рекламних витрат вісім відсотків. Якщо е, буде три гривні, то відповідно дванадцять. Тобто прийнятна, скажімо так, доля рекламних витрат у вашому аккаунті – це там, від восьми до дванадцяти відсотків. Буду вдячний від вас за зворотній зв'язок, наскільки, якщо ви вже запустили рекламу, наскільки я попав прогнозом в ваші дані, наскільки цей діапазон від восьми до дванадцяти для вас вигідний. І е, якщо у вас виникають додаткові запитання, то буду радий на них відповісти. Дякую, що додивилися це відео. Підписуйтеся на канал К два, приєднуйтеся до е, чату рекламної кухні, хто ще е, там не є, там може хтось дивиться зовні. І всім продаж. До зустрічі!